У ніч на тридцяте червня Росія випустила по Україні сто сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основний напрямок удару – Донеччина та Харківщина. Протиповітряна оборона знешкодила сімдесят чотири ворожих цілі, з них шістдесят чотири збито вогневими засобами ураження, десять – локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Так, на Харківщині внаслідок ворожих атак авіабомбами та Б П Л А загинули двоє людей, ще десять постраждали. Пошкоджено приватні будинки, автівки, будівля С Т О, складська будівля приватного підприємства та будівля агропідприємства. Тим часом на Донеччині поранено шестеро людей, серед них дитина. Було зруйновано двадцять п'ять цивільних об'єктів, з них п'ятнадцять житлових будинків.
Світ змінився.
Найкраща інвестиція Сполучених Штатів, яка була у військовій історії, це
Справжня війна переплилася з війною.
Так як вони вам розкажуть, там вам ніхто так не розкаже.
інвестиція в Україну. Такі аргументи озвучив під час нещодавньої зустрічі зі спецпредставником президента С Ш А Кітом Келлогом голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Ви просто не знаєте, що це таке. Що таке шахеди, які не просто літають, а які потім падають, інколи на Так, так, так. Угу. Ну, лякає патлом, лякає.
В інтерв'ю журналісту Віталію Портникову політик розповів подробиці розмови та зауважив, що саме завдяки допомозі України Сполученим Штатам вдалося вивести свою армію та зброю на абсолютно новий рівень у світовому масштабі.
Розповідає, що його онука вчить китайської є проксі в Європейському Союзі. Тому от я просто поясню простіше. Якщо західні союзники перестануть давати Україні гроші, то просто в країні все... Американці потратили, увага, Віталій, менше нуль цілих одного відсотка від валового внутрішнього продукту Сполучених Штатів за е, кожен рік, за останні три роки. Менше нуль цілих одного відсотка. Якщо ви порівняєте всі військові конфлікти, де були залучені Сполучені Штати, ну це, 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 це просто цифри в сотні разів більше. З нульовою кількістю американських військовослужбовців, які або були вбиті, або постраждали на українській території, бо їх просто тут не було. А зате з яким результатом, я кажу, пане генерал, з результатом тим, який ви ніколи не очікували. Тобто, починаючи з десяти тисяч танків знищених і сорока тисяч бойових машин піхоти, сотень літаків і, увага, навіть стратегічної авіації, яка загрожує вам в першу чергу, як американцям, тому що вони носії тактичної ядерної зброї. Друге, ви, кажу, повністю оновили всі свої військові склади. Ви хоч там розібралися, кажу, завдяки нам, що у вас там є. І, в принципі, не просто розібрались, що у вас там є, а позбулися того, що в сучасній війні вам вже не потрібно. Третє, ви побачили, що таке сучасна війна. Ми заплатили за це найвищу ціну, але ви отримали ту інформацію, яку неможливо купити, яку неможливо ніде дістати.
І ця інформація дає вам можливість далі бути самою потужною зброєю і самою потужною армією у світі. Далі, ну ви влізли повністю в всі комунікації і підірвали повністю всю розвідувальну мережу Росії. Тобто один з ключових ворогів Сполучених Штатів поніс неймовірні втрати. Неймовірні. Тому от, от такі, ну вже не кажучи про те, що вони перезапустили свій військово-промисловий комплекс, що збільшились вартості акцій їх, що вони можуть продавати більше якісної зброї.
Про підсумки саміту, ракетні обстріли України та інші актуальні події в Україні та світі дивіться у повному інтерв'ю Арсенія Яценюка і Віталія Портникова після інформаційного випуску новин.
Складними, ну то це ви мені задали запитання, на яке в мене навіть зараз немає. Просто били Іран. Тому що Іран хотів вбити президента Сполучених Штатів. Нагадаю вам, що їхали туди і забрали своїх громадян. Важливо. Все, це виграш для нашої адміністрації.
Загинули смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще чотирьох героїв. Із солдатом Віталієм Шалаєвим, воїном військової частини тридцять один тринадцять Національної гвардії України, попрощалися в Задубрівці. Старшому сержантові Сергію Місюрку, воїну Державної прикордонної служби, останню шану віддали у селі Михалкове. Із солдатом Олегом Рембою, воїном військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валентину Товстановському, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали у Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
У Чернівцях провели останньою земною дорогою Юрія Миколайовича Бурбака, батька Максима та Олексія Бурбака. двадцять восьмого червня віддали останню шану людині, яка залишила по собі світлу пам'ять та важливий життєвий приклад. Віддали останню шану рідному батьку, давньому другу, колезі, у колі скорботних родичів, близьких, давніх і щирих друзів. Під мелодію його улюбленого гурту Pink Floyd «Shine You Crazy Diamond». Як згадує його товариш, чернівецький письменник Валентин Ткач, Юрій Миколайович був людиною, яка створила свій власний світ, живучи за особливими, неповторними правилами. Він був не антирадянським, а нерадянським, втілюючи у кожному своєму дні абсолютну особисту свободу. Цю свободу він не проголошував, а просто жив нею, ніколи не зраджуючи власним уявленням про норми. Його здатність спалахнути проти несправедливості, як у тому випадку з міліцейською машиною, чи численні невидимі конфлікти з нормами, все це було частиною його непохитної суті, ті позитивні якості, за які його пам'ятатимуть, які він передав дітям і онукам. Хай спочиває з миром, вічна пам'ять.
З першого липня у зв'язку з літніми канікулами змінюються правила перевезення школярів та студентів у громадському транспорті Чернівців. Так, школярі упродовж канікул їздитимуть у тролейбусах безкоштовно за умови валідування учнівської транспортної картки. Тим часом в автобусах вартість проїзду становитиме п'ятнадцять гривень. Своєю чергою студенти у цей період сплачуватимуть повну вартість квитка. Зокрема, у тролейбусах тринадцять гривень, а в автобусах п'ятнадцять гривень.
Серія Д Т П трапилась на Буковині за ці вихідні, дві зі смертельними наслідками. Так, двадцять восьмого червня правоохоронцями встановлено, що шістдесятирічний житель Закарпатської області, керуючи вантажним автомобілем з причепом, допустив наїзд на шістдесятирічного чернівчанина, який рухався на електровелосипеді. У результаті велосипедист загинув на місці. Ще дві аварії трапились двадцять дев'ятого червня. Одна з них сталася на залізничному переїзді Великий Кучурів-Глибока, де тридцятиоднорічний буковинець, керуючи локомотивом, наїхав на сорокарічного мешканця селища Глибока. Від отриманих травм чоловік загинув на місці Д Т П. Того ж дня в селі Мошанець тридцятирічний чоловік, керуючи мотоциклом, допустив падіння. Внаслідок цього водій і пасажир отримали тілесні ушкодження. По всіх фактах аварій тривають досудові розслідування. Автобус із шістдесятьма українцями потрапив у Д Т П в Румунії. За даними румунського медіа, аварія трапилась у повіті Бакеу. Як відомо, автобус, який перевозив українців, врізався в мікроавтобус, який стояв на узбіччі дороги. Внаслідок цього постраждали п'ять людей віком від двадцяти семи до шістдесяти п'яти років, четверо в мікроавтобусі та одна людина в автобусі. А також загинула двадцятидев'ятирічна жінка з румунської комуни. За кермом автобуса перебував сорокарічний чоловік, якого перевірили за допомогою алкотестера. Результат виявився негативним. Поліція з'ясовує обставини Д Т П. На Буковині вкотре затримали порушників кордону, які незаконно намагалися потрапити до сусідньої Румунії гірською стежкою. Проте реалізувати план втечі не вдалося. Відомо, що затриманими виявилися двоє братів та їхній товариш з Хмельниччини. Відносно правопорушників складено відповідні матеріали. Свято єднання родини та духовного розвитку. Понад дві з половиною тисячі учасників об'єднав традиційний фестиваль «Вільні», що протягом чотирьох днів проходив у Чернівцях. Цей захід, спрямований на єднання родин, надав дітям та батькам можливість весело провести час, повправлятися та відпочити на більш ніж тридцяти різноманітних локаціях. Як стверджують координатори заходу, мета фестивалю – об'єднати родини для спільного, активного і корисного дозвілля.
Цього року ми зробили так, щоб батьки більше з дітьми були задіяні, заробляли разом з ними білетики, змогли розіграти і вигравати.
Тобто більше, щоб вони відчували, я хочу допомогти синові, хочу допомогти доці у тому, щоб вони отримали подарунок.
Координатор фестивалю розповів про особливості цьогорічної програми та про різноманітність локацій.
У нас є локації, де чисто для розваг, є більш локації, на яких можна, е, скажімо так, подумати або десь виразити свої відчуття, емоції, ще щось. У нас є локації малювання, де діти малюють для військових. Є, де просто дитина може відпочити, бульки різні, горки. Є рукоділля, де в неї потім залишається якийсь браслетик чи вірьовочка на шию, якісь цепочки, де вони собі щось роблять, що можуть зберегти для себе.
Роман Кініщук додає, що на фестивалі можна побачити деяких біблійних персонажів. Координатор каже, така ініціатива була втілена для того, щоб ближче познайомити дітей із Біблією.
Вони чотири дня виконували роль Йосипа, Мойсея, інших біблійних героїв, інших біблійних персонажів, для того, щоб діти могли підходити і цікавитись, і знайомитись з біблійними героями.
До організації задіяли понад сто тридцять людей, волонтерів на безоплатній основі, які проявили ініціативу допомогти своїй громаді, каже Роман Кініщук, щоб свято було яскравим та сподобалося як місцевим родинам, так і гостям з інших громад.
На цьому фестивалі більшість команди – це є Чернівці, Чернівецька область, є деякі люди з Кам'янця-Подільського, є з Тернополя, є з Хмельницького, є з Одеси, є навіть одна людина з Польщі, яка приїхала на чотири дні, щоб просто послужити, допомогти. Це все наші віруючі, наші друзі, колеги.
Принагідно Роман Кініщук анонсує наступний фестиваль та запрошує охочих.
Ми готові завжди служити новим людям, готові, наші двері завжди відкриті для нових людей, для того, щоб дійсно познайомити людей з Богом і з християнством. Ми запрошуємо вас на наступний фестиваль, він буде у вересні, тут же на стадіоні. Це буде чотири дні, так само, де ми зможемо круто, гарно провести час з вами, з вашими дітьми, молоддю, сім'ями, родинами. Тут є від самих менших рік, півтора-два і до самих старших.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ.
Золотий голос України, буковинський соловейко, перша українська поп-зірка, легендарний співак, знаний на увесь світ, творчість якого уособлює глибоку і щиру українську душу. У тридцяті роковини смерті одного з найвидатніших представників нашої естради Назарія Яремчука біля могили маестро відбулася пам'ятна зустріч з друзями, побратимами, митцями та всіма, хто прийшов віддати шану нашому незрівнянному краянину.
Уособлення краси в пісні, наш славний буковинець, герой України, народний артист України, який своєю репертуаром своєї пісні робив життя кращим, добрішим. І я щасливий з того, що я на його творчість припало моє дитинство. І я все життя хотів бути похожим на його, на його спів, на його манеру, на його стилістику і взагалі на те, що робить ця людина, яка не випадково прийшла на цей світ, Назарій Яремчук.
Безсмертні хіти «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори» та інші пісні з репертуару Назарія Яремчука нестримним гірським потоком розбили стіну російськомовної радянської естради і показали усьому світу красу української пісні.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла.
Василь Кошман був знайомий з Назарієм Яремчуком близько двадцяти років. З них вісімнадцять років разом працювали спочатку у вокально-інструментальному ансамблі «Смерічка», а згодом у Чернівецькій філармонії. Пригадує, Назарій Яремчук був справжнім патріотом у найтемніші часи і навіть відмовився від звання народного артиста Радянського Союзу, оскільки для цього необхідно було мати російськомовні пісні. А ще Яремчук був дуже ерудованою та прагматичною людиною, його думки випереджали час. І сьогодні, коли Росія веде кровопролитну війну в Україні, його слова набувають нового змісту.
Ще не було незалежності України, коли він мені казав, що побачиш, буде незалежна Україна, буде багатопартійність. Тоді важко це було повірити, але він це говорив. Перебуваючи на гастролях в Афганістані, він каже: подивися, яка це страшна війна. Я кажу: Боже, не дай Боже, щось би таке сталося. Він каже: ти знаєш, невідомо, як москаль поступить. Тобто настільки, розумієте, з ним можна було спілкуватися у різних сферах, не тільки в сфері культури і так далі. То настільки була ерудована людина, настільки була прагматична людина.
Втім, страшний діагноз – рак – забрав життя видатного співака у віці сорока трьох років. Лікування у Канаді не допомогло, і Назарій Яремчук повернувся до України, вже знаючи про те, що його чекає. У цей час доля звела його з поетом-піснярем Степаном Галябардою. Єдиною його піснею, яку встиг виконати Назарій Яремчук, став «Стрілецький романс». У день, коли Чернівці назавжди прощалися з легендою української естради, Степан Галябарда написав вірш, який присвятив Назарію Яремчуку, а потім цей вірш став піснею-пам'ятником.
І коли я побачив це велике людське море, яке Під час проводів затопило Чернівці. Мене настільки ця несправедливість обурила і прямо розірвала серце. І я через півгодини написав цей вірш у райському саду, який згодом Степан Гіга поклав на музику. І сьогодні всі знають, що це, цю пісню «Яворина».
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.